Добрий день. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. 222-й день триває наша боротьба за свободу. І зараз ми будемо говорити з вами про аграрний сектор. Будемо говорити про роботу так званих зернових коридорів. І хочу представити вам нашого спікера. Це Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської агарної ради. Пане Денисе, ми вас вітаємо.
Добрий день.
Давайте поговоримо спочатку, мабуть, про роботу так званого зернового коридору, як він працює, чи вдається нам наращувати там вивоз нашого експорту.
Ну, хотілося б підтвердити ефективність і правильність рішення, коли ми укладали зернові угоди з нашими партнерами з Турції і Організації Об'єднаних Націй, тому що ми бачили вже досить хорошу динаміку в серпні місяці, але в вересні ця цифра значно краще нас, скажімо, і здивувала, і прискорила можливість експортування нашу продукцію з інтенсивнішим рухом. А для порівняння, великими портами Одеси в серпні ми експортували 1,7 мільйонів, то вже в вересні місяці ця цифра складає 3,8 мільйонів. Якщо взяти до прикладу наші альтернативніші шляхи, про які ми зазвичай також з вами говоримо, то ми сьогодні маємо за вересень цифру 6,9 мільйонів тонн експорту, майже 7 мільйонів. Тобто ми з вами вийшли на довоєнний період експорту. Так, не всі задіяні можливості через порти, тому що працюють лише порти Великої Одеси, Миколаївської області, не працюють Запорізької, тому що з зрозумілих обставин там будуть обстріли. Але це теж дуже хороша цифра, і, власне, ця динаміка демонструє фактичне виконання України взятих на себе зобов'язань, тому що ми, як держава експортно орієнтована в аграрному напрямку, показуємо світу і демонструємо, що ті обумовлені позиції, які були підписані в Стамбулі, працюють. Більше того, в нас є 120 днів, а 120 днів стікають вже 19 листопада, і дуже важливо, щоб в цей період часу не зменшувалася інтенсивність. І зараз дуже велика увага приділяється тим заявам, які були зроблені Росією, країною-агресором по відношенню до діяльності цих зернових коридорів, тому що ви, напевно, теж бачили і чули, що вони висловлюють Незадоволення, яким напрямками рухаються кораблі, але по факту, якщо ми подивимося, ті зобов'язання, які ми на себе як держава брали, вони виконуються, тому що кораблі йдуть в Африку, в Азію, країни Європейського Союзу. Ніде не було обумовлено в Стамбульських угодах пропозиція, яким чином і в які країни будуть рухати. Головне завдання – наростити експорт. Власне, це і відбулося вже протягом вересня місяця.
Пане Денисе, чи йде зараз мова про розширення списку переліку тих товарів, які вивозяться, чи ні?
Наразі тільки працюються ті комплектуючі, які відносяться до продовольчої безпеки. В даному контексті це більше продукція аграрна, тобто зернові, олійні, поки що розширення немає. Але ми знаємо, були заяви представника Організації Об'єднаних Націй про те, що все ж таки мати можливість через територію України почати експортувати добрива, які йдуть з Російської Федерації. Наразі це більше таке політично-військове питання, тому що ми маємо отримати гарантії і від наших партнерів, в тому числі і від Росії, що коли, якщо буде прийнято таке рішення, буде експортуватися, то мають бути дотримані всі правила, скажімо так, безпеки, тобто, щоб не було там так само, як обстрілів, не було якихось терористичних дій. Таким чином, тоді можливо повернутися до цього питання. Але поки наразі це відбувається виключно з аграрною продукцією, тобто зернові, олійні культури.
Пане Денисе, ми знаємо, що в принципі Україна в цьому році зібрала непоганий врожай, враховуючи окупацію деяких наших регіонів. Що буде в наступному році? Що ми передбачаємо? Зараз триває посів озимих. Наскільки він відповідає посіву минулого року?
На жаль, через погодні умови у нас, скажімо так, скоротилася інтенсивність і збирання культур, так само і здійснення посівної кампанії озимих. Але незважаючи на ті перешкоди, які зіткнулися ми в процесі воєнних дій і втрату частково окупованих територій, ми констатуємо, що по експортному потенціалу з новим врожаєм і по забезпеченню Україну продовольчими, скажімо так, продуктами і продовольчою безпекою, ми фактично вийдемо на потенціал порядка десь в районі до 60 мільйонів тонн зернових. Нагадаю, при інтенсивності споживання протягом року по всіх культурах порядка 20 мільйонів, тобто у нас залишається досить хороша така показник для здійснення експорту, тому фактично для нас дуже важливо в цих умовах, щоб залишався і працював зерновий коридор і взимку, і весною, і влітку наступного року. Хоч, звичайно, хотілося б вже перемогти у війні, але поки що рано прогнозувати, як будуть відбуватися події на фронті, тому для нас важливо, щоб працював зерновий коридор. Частка сьогоднішнього здійснення посівної кампанії з озимами, вона має трошки негативний характер порівняно з минулим сезоном. Це пояснюється, знову ж таки, зменшенням можливості фінансових ресурсів аграріїв входити в поля і здійснювати посівну кампанію, тому що немає ще все-таки всередині країни ринкової ціни на зернові, а ціни на комплектуючі, в тому числі на насіння, на мінеральні добрива, на паливне, воно зросло. Відповідно, не всі фінансово витягують цю можливість. Ну і також, на жаль, через погодні умови ми сьогодні відстаємо з посівом і відстаємо з збиранням ще сої, соняшнику, яка теж дуже важлива в контексті як наповнення всередині країни, так і для експорту.
Ми всі розуміємо, що логістичні затрати – це дуже велика складова зараз у доходах, які ми отримуємо. Чи вдасться їх найближчим часом зменшити, чи ні?
Ну, власне, це одне з ключових питань, яке сьогодні стоїть перед аграрним сектором, і цю позицію дуже активно розуміють в Міністерстві аграрної політики. Минулого тижня відбулося відрядження міністра аграрної політики до наших європейських партнерів. В Брюсселі обговорювались можливості розширення нашої логістичної співпраці, адже незважаючи на те, що нарощується експорт зерновими коридорами, ми не полишаємо можливості і надії розширяти свій експорт через наших європейських партнерів. І в цьому контексті в чому трудність? Бо дійсно логістика забирала десь по 80-90% від вартості тої продукції, яку ти реалізовуєш. І в цьому контексті сьогодні напрацьовується можливість здійснення більшої кількості сухопутних таких перевалочних пунктів, на яких можна було б перегружати зернові. Сьогодні ведеться розмова про те, щоб розширити можливість залізничного такого сполучення, тобто збільшити кількість зерновозів в європейській сторони, тому що їх не вистачає для прийняття нашої продукції, збільшити кількість перепускних пунктів, куди могла б рухатись логістика. Ну і одне з ключових питань – це транспортування олії, соняшникової олії. І знаєте, цей масштабний проект, який сьогодні говорить про можливість побудувати таку трубу, де можна було б здійснювати експорт. Тому, власне, якщо нам вдасться інтегруватися в європейську логістичну систему за рахунок підтримки наших, знову ж таки, партнерів, то це буде додатковим інструментом по нарощуванню нашого експортного потенціалу, а аграріям залишити більше коштів для розвитку своїх підприємств, а не так, що логістика дійсно забрала дуже великий відсоток.
Ви сказали про те, що вартість складових росте, ми це розуміємо. Чи може це в майбутньому, в короткому майбутньому вплинути на нашого кінцевого споживача щодо продуктів зернових?
Ну, цінова позиція всередині країни у нас протягом 9 місяців, вона, на жаль, демонструє тенденцію до зростання, і продуктовий кошик українців, він уже не такий, скажімо так, по ціновій позиції, як був минулого року. І я вже неодноразово, будучи в вашій студії, також заявляв, що фактори, які впливають, це не лише пов'язано з ціновою позицією на безпосередньо вироблену продукцію, там чи зернові, чи олійні, чи бобові культури, чи овочі, чи фруктів, тому що складовою, яка сьогодні відіграє дуже важливу роль у формуванні ціни, це, на жаль, є інфляція, яка в країні Досить високою порівняно з минулим сезоном більше 21%. Рік ми закінчимо, напевно, більше 31% за прогнозами Національного банку України. Відповідності, ті продукти, які зростали протягом 9 місяців в розмірі 25-30%, ще мають, на жаль, тенденцію за рахунок того, що мають тільки інфляційні ризики, плюс 10, плюс 15%. Але також, на жаль, є ці речі, які обумовлені із зростанням логістики, підняттям цін на паливно-мастильні матеріали. Хоч експерти зазначають, що після того, як було прийнято новий закон щодо підняття квот на паливно-мастильні матеріали, воно не відіб'ється, але все рівно ми на найближчий час побачимо зростання ціни і на паливо, і на диспаливо, і на газ 4-5 гривень. І відповідно, що ті, хто буде закладати експорт своєї продукції, хочеш чи не хочеш, воно буде лягати в собівартість реалізованої продукції. Тому, якщо ми говоримо до кінця цього року, фактично ще плюс 15-20% на продукти харчування найбільш таких прийнятих там продуктового кошику підуть вгору. Це і молочка, це і м'ясні вироби, це і хлібобулочні вироби також.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо у вас є питання, прошу мікрофон.
Владислав Обух, Укрінформ. Два запитання, якраз вони у розвиток тих тем, які ви щойно порушили. Перше стосується от альтернативних постачань. Ваші колеги з Українського клубу аграрного бізнесу оприлюднили дослідження, за яким виходить, що в деяких випадках українське зерно, яке постачається залізницею, в територію України транспортується десь до місяця, причому через погані діряві вагони воно псується. Це от все-таки поодинокий випадок, чи ви чули про щось подібне? Чи це така практика і справді ми зараз трохи махнули рукою на залізничний експорт, який нас виручав так у квітні і липні?
Ні. Ми не махнули рукою, для нас це важливий напрямок, куди можна було б реалізовувати свою продукцію, але робота залізниці, ну, скажімо так, бажає краще, залишає, тому що дійсно ми мали ситуації, коли товари місяць-півтора здійснювали прохідну систему, тобто вони стояли, товар псувався відповідно і фактично ми там втрачали контракти. На сьогоднішній день за рахунок того, що наші європейські партнери також не можуть оперативно і швидко приймати наші зернові, за рахунок того, що в них фактично і не прийнято було в великий період часу там приймати на залізничні вагони, переважно вони свій експорт здійснювали перевезенням автомобілями, тобто до своїх портів. І це на сьогоднішній день є така дійсна проблематика. І більше того, крім цієї проблематики, ми знаємо про тарифи, які сьогодні існують на перевезення, які в тому числі б'ють по товаровиробнику, і він задається питанням, чи буде він займатися логістикою залізницею чи ні, тому що затрати подекуди через залізницю, ну, сягали там по 90%, і тоді бізнесу як такого в експортуванні, транспортуванні його немає.
І друге запитання стосується споживчого кошика, теж ви про це говорили. Кілька тижнів тому в Міністерстві аграрної політики та й деякі експерти запевняли, що у другій декаді, наприкінці вересня, ми матимемо зовсім іншу ціну на гречку. Гречка справді подешевшала, але вона подешевшала не так стрімко, як би того хотілося споживачам, тобто не до 60 гривень, як прогнозувалося. Це ще попереду, ще зважаючи на ті обставини, цього не буде.
Так, звичайно, попереду. І я один із факторів, який сьогодні ще призупиняє падіння, це те, що активна фаза по збиранню вона відбувається, тому що, ви бачите, погодні умови не дають можливості зайти в поле і намолотити відповідну кількість для того, щоб забезпечити внутрішній ринок. Але прогнози, вони дійсно кращі порівняно з минулим сезоном. Ми виростемо десь порядка 110-120 тисяч тонн, що фактично повністю забезпечує потреби наших громадян. Більше того, нам потрібно врахувати, що ця потреба, вона була на ту кількість населення, яке не виїжджало через ті чи інші причини. Зараз через війну велика частина людей покинула, на жаль, нашу територію. Відповідно, забезпечення цим продуктом, воно буде фактично перевиконане навіть чим на 100%. Але, знову ж таки, коли з'явиться вже представництво нового товару на полицях, це буде до кінець жовтня, листопад місяць, для того, щоб його ще можна було переробити. І вже зараз ми можемо бачити від 95 до 70, а я минулого тижня спілкувався з представниками Волинської області, в них вже порядка 60 гривень. Тобто я думаю, що по всій території України ми будемо бачити середню ціну в районі 50-60 гривень за кілограм. І тут дуже важливо не створювати паніки, не скуповувати, тому що цей внутрішній ажіотаж буде призводити до спекулятивних певних тенденцій, які будуть просто користуватися цим, таким бажанням скупити. Тому дуже важливо запевнити людей, що нам вистачить, не потрібно бігти і не закуповувати для 20 родин, <laughs> коли споживають сім'ї 3 людини. Тому дуже важливо на це звернути увагу.
Пане Денисе, ще буде одне питання до вас щодо наших деокупованих територій. Завдяки нашим героїчним діям наших Збройних сил Харківщину майже звільнено від окупантів. Чи є шанс, що ми встигнемо там провести посівну?
На жаль, ця проблематика загострюється процесом замінування значною частиною полів. А там, де не заміновані, але йшли активні бойові дії, знаходиться велика кількість снарядів, які потребують прибирання. У нас є, на жаль, статистика, один день війни фактично призводить до того, що місяць потрібно розміновувати ту чи іншу територію. Тобто сьогодні це десятки тисяч гектарів землі, і ми маємо, на жаль, негативний досвід ще попередніх війн 2014 року на сході України. Подекуди люди ще там стояли в черзі для того, щоб здійснити розмінування. Тому дуже важливе питання, наскільки якісно і оперативно ми зможемо мобілізувати наші МЧС для розмінування цих територій, наскільки ми оперативно залучимося підтримкою міжнародних фондів, тому що є гранти, які видаються для саперів, міжнародників, які готові сьогодні приїжджати і працювати в Україні. Якщо, скажімо так, ми порушимо і перескочимо цю бюрократичну процедуру погодження великої кількості документів, тоді більше експертів-розмінувальників можемо запросити на територію України, в тому числі на Харківщину, і намагатися на 23-й рік вже в посівної ярих культур вийти і працювати. В цьому контексті я хотів би сказати теж дуже важливу інформацію. Ми, як Всеукраїнська аграрна рада, виступили ініціаторами створення нової громадської спілки, яка, власне, буде займатися проблематикою тимчасово окупованих територій. І на порядку денному одне з ключових питань, яке ми сьогодні будемо ініціювати разом з профільними міністерствами, це, власне, питання розмінування цих територій. Тому що без розмінування ніхто не буде гарантувати безпеки і захист життя людини. А для нас це ключове питання.
Я дякую вам. Нагадаю, з нами був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської агарної ради. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о 16-й годині, і у нас буде включення з Олексієм Чернишовим, міністром розвитку громад та територій України. Залишайтеся з нами.